Чоловічі фетрові сабо від бренду Lidl. Вони йдуть з високим вмістом вовни, повсть, лише триста тридцять гривень. В лоті їх буде десять пар, ціна лоту три тисячі триста гривень. Подивіться, будь ласка, як класно вони виглядають. Іде колір такий сірий і синій під джинс, я би сказала. Найперше, що хочу сказати, що тут іде правильна анатомічна устілка. Далі вони зручні, в них класна широка така форма, тобто підійде для широкої ноги. Ось така йде така підошва, ну ніби як під піну. Далі є ось такі коркові вставочки у нас. Ось тут вони дуже справді зручні. І мені подобається те, що вони легесенькі, тобто одягнув, пішов і не відчуваєш їх на ніжках. По розмірам сорок другого розміру буде три, сорок третього одна пара, сорок четвертого п'ять, сорок шостого одна пара. Ще можуть бути в ось такому пакуванні. Дуже гарно і стильно виглядають. І нагадаю, що лише триста тридцять гривень за одиничку. Якщо ви бажаєте замовити даний лот, звертайтеся до наших менеджерів контакти знизу під цим відео.